Всім привіт! Це твій шанс на крипту. Сьогодні я познайомлю тебе ще з третім проектом по рахунку. Gaea називається. Його вже не підтримує Solana, його підтримує Ефір. В чому фішка його? Його можна фармити у браузері, але краще це робити через приложуху. Тобто тут нажимаєте Connect, воно зараз вам показує циферка якість вашої мережі. Бачите, доволі непогано. Але краще це робити через приложуху. Скачуєте її, встановлюєте і тримаєте включеною все. Проект підтримує ефір. Цього проекту вже був перший сезон. Він тривав з 9 вересня по 12. Відповідно, зараз орієнтовно закінчується в березні, якщо буде 3 місяці, можливо 4, а може менше. Тому доволі часу, 2 місяці часу фарму доволі достатньо. Тому беремо, скачуємо приложуху, реєструємося за ссылкою і все буде круто. Ви частину своєї крипти отримаєте, як говориться. А наразі все. До побачення.